Що, ну, вибір в них великий, тут плюс-мінус на п'ять-сім тисяч нам щось треба. Якусь адекватну гарну машинку. Дастера вже не дивимось, за десять тисяч Дастер, то трохи жирно. З нього такі гроші давати. Audi десять сімсот, чотирнадцять, Куга. Сценік чотири вісімсот. І такі популярні у нас машини, але Англія чомусь не любить дуже Рено.
Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами Віталій. Сьогодні у нас частина друга огляду автомобіля. Для вас це частина друга, для нас це все зробилося в один вечір. Просто ми так поспішали, що я трішки там е- <laughs> розбив це відео. Для розуміння, скажімо так, е- друга машина H R V Honda, п'ятнадцятий рік, з пробігом дев'яносто три тисячі миль нам сподобалась. Технічно вона в дуже доброму стані, питань по ній немає, в неї одна тільки дверочка лишень перелакована і більш немає нічого. По першій машині там було і шпакльовка, і вся сторона, коротше, роблена. Е, такі питання. Отже, друга машина, вона біленький перламутр, ксенони, ті всі безключові, люки, панорами, шкіри, підігріви, все, все чітко, все добре, все те, що хотілося, лишень тільки не автомат, а механіка, але, в принципі, все, все влаштовувало. Що ж, друзі, таку машинку ми оформляємо, людині погодили кредит. сім шістсот коштує автомобіль, три тисячі фунтів він оплатив зразу. І всю іншу суму виплати на чотири роки розбили по сто двадцять чи по сто тридцять фунтів, я вже забув, якщо чесно, він там сам оформляв ці всі папери. Немало важлива штука, да, українцю, не, не мільярдеру, звичайній людині, яка працює щодня на роботі, на звичайній. Чоловік займається своїм, він self-employed, займається по справах будови. І підтвердили кредит, все добре, страхівку, правда, страхівку щось там якусь йому напарювали дорожчу, але потім він все розрулив через свій банк, зробив дешевше. Банк Bank of Scotland погодили йому кредитний, всю цю кредитну історію на його автомобіль, який він хоче придбати. Отже, отак от пройшов цікавий процес. Не забувайте підписатися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і погнали далі.
Так, ну що ж, апетит приходить, коли ми обідаємо, вечеряємо і снідаємо, да? Дивимося одну хондочку, а тут раз і стоїть друга, але на дві штуки дорожча, сім шістсот. І щось вона нам так трохи запала. По кузову вона один малий перелак цієї дверочки, зовсім там мізер-мізер, сто п'ятдесят б'ється, вся машина сто десять. По цій машині є нюанси, не знаю, чи на відео можна казати. Коротше, сторона там трошки була в ремонті, так м'яко кажучи. Ця на жирнішій комплектації з люком, шкіра, сімдесят тисяч пробігу, теж на ручки, теж п'ятнадцятий рік, модні колеса, нові диски тормоза, абсолютно нові шини.
Ну і кузов без пошкоджень. Хтось вже навіть помалював, навчились вони малювати теж.
Він шістсот дев'яносто дві тисячі миль,
Безключовий доступ ще є, бачите, там. Це цікавіше, звісно.
п'ятнадцятий рік. А що, як воно так?
Що що? Тож ключ у вас в руках, а воно відкрилось, бо безключовий доступ.
Я, блядь, з села автобус.
Що? Я думаю, що то він просто хоче ту продати скорше за цю.
Я не знаю.
<laughs> Бо він розуміє, що цю він по-любому продасть. <laughs> Бо в неї комплектації пробіг, що сімдесят тисяч, да, там?
Ні, дев'яносто.
дев'яносто?
Ну, треба подивитися, що на приборці пише, але в об'яві, це воно, да? дев'яносто три.
Це, що тут воно?
Ну, вона вісім багатше комплектації.
Так, ну давайте тоді капот дивитися.
Тут приколо.
А ну газніть мені ще не.
Наскільки?
Ну, дві-три тисячі. дві п'ятсот, три. Ну, бачите, ця... Ні, нормально. Ця труба... Да, да. Ця труба не мита, і вона трошки по-іншому... І води немає, і конденсату немає. Там, певно, її помили.
Ну і цей мотор краще на педаль реагує.
Запаски нема, там є. Можна торгуватись, міняти, туди-сюди перекладати. <laughs>
Цей мотор краще. А може там на кондьор? Може там кондьор був включений, бо цей швидше реагує.
Так, що, друзі, ну все як завжди. Приїжджаєш за одним, купляєш друге. Дуже вона нам сподобалася ця машина, на дві штуки дорожче нашого бюджету. Нашого замовника маю на увазі, не мого. <laughs> І, коротше, зупиняємось ми на цій машині. сім шістсот, п'ятнадцятий рік, дев'яносто там щось копієчкою пробіг. На повному фарші, ксенони, диски модні, парктроніки, камери, люки, все є. Ну, коротше, буде собі мати. Файна тачка.